Друзі, вітаю! Те, що відбувається у Шебекіно, е, так званій Білгородській області. Е, Ворожа пропаганда це приховує від мешканців Москви, Санкт-Петербурга. Е, Інформація фактично, знаєте, такий вакуум створений інформаційний для того, щоб мешканці е, країни ворога е, в більшості не знали, що відбувається е, там. І е, скажу вам по правді, скажу вам по правді, е, ополчення Б Н Р робить все, щоб е, місто Шебекіно було звільнено від е, е, сил ворожих, які окупували країну ворога, перетворивши її на фактично послідовника держави, з якою Радянський Союз в часи Сталіна хотіли поділити світ, з Німеччиною, якою тоді правили самі знаєте хто. І от країна ворог зараз є послідовниками. Відповідно, те, що робить армія Б Н Р, вона звільняє, звільняє свою територію, розумієте, свої міста. І е, веде бої вже за Шебекіна, далі буде Грайворон. І поступово, поступово Білгород повернеться, знаєте, до своєї спадщини. Да? Можливо, подивимось, не знаю, чи захоче Б Н Р е, бути в союзі з Україною, прям, знаєте, як частина України. Ну, нам це навряд чи потрібно, але Білгородська область була частиною України. Ми ж не претендуємо ні на що. Ми єдине, що можемо, знаєте, е, допомогти громадянам, частина з яких говорять навіть українською мовою, там, а, допомогти їм бути вільною демократичною республікою. Слава Б Н Р! Переможемо всіх!